Слава Ісусу Христу! Чотирьом великим святам літургійного року у візантійській традиції передують особливі періоди приготування, які ми називаємо постами. Особливо цей період є цікавий перед святом Різдва, яке є чи не другим після Пасхи найважливішим святом літургійного року. Період Різдвяного посту триває рівних сорок днів від п'ятнадцятого листопада до двадцять четвертого грудня. Але цей період поділяється на три більше-менше частини. Перша з яких є більше канонічною такою від п'ятнадцятого листопада до першого грудня. Відтак, від першого грудня до двадцять четвертого грудня триває друга така частина, і в ній виділяється шість днів приготування до самого свята Різдва Христового, так званий передріздвяний тиждень. Справжнє приготування до свята Різдва Христового починається із свята Андрія. І саме тому на Андрія організовували колись в давнину вечорниці, бо це були своєрідні такі запусти. І на свято Андрія вже лунають в церкві перші піснеспіви на вечірні і на утренні також, в яких прославляється воплочення Ісуса Христа, і воно проєктується на покликання святого Андрія. Відтак, від свята Андрія і практично до неділь перед Різдвом Христовим в богослужіннях завжди будуть лунати якісь такі піснеспіви, в яких говориться про прихід Ісуса Христа, про воплочення Його, про важливість Слова Божого, яке приходить для того, щоб бути серед нас. Але, окрім того, є ще одна цікавинка впродовж цілого цього періоду. На утреннях, тобто на ранковій, на ранкових богослужіннях цього періоду, співається особливий піснеспів «Алілуя» із віршами з одного із псалмів. Ці алилуйні піснеспіви є притаманні періодам постів. Перед неділями, перед Різдвом з'являються ще інтенсивніші приготування до Різдва Христового. Оскільки цей піст виник після пасхального посту, він свого роду на нього взорується, і тому святові Різдва Христового передує тиждень приготування до нього. Так само, як тиждень такий дуже інтенсивний є перед святом Пасхи. І навіть дні цього тижня, сім днів, вони позначені так само, як і в пасхальний період, числами чи назвами днів. Наприклад, тексти ем, першого дня приготування перед свяття будуть називатися понеділковими, вівторковими, так, щоб свято Різдва потрапляло тоді на неділю і свого роду було таким завершенням цілого періоду приготування.
Немає якихось таких особливих жорстких приписів щодо посту, як це є у період приготування до свята Пасхи. Зазвичай немає припису відмовлятися від м'яса чи від сирних продуктів. Натомість більше уваги приділяється читанню Святого Письма, бо Слово воплочується, слідкуванням за своїми словами, так, щоб наша мова ставала чистішою. Бо Слово Боже не просто так приходить в світ, воно приходить для того, щоб зробити нас подібними до себе. Це слово благе, це слово життєдайне, це слово, яке несе світло в цей світ. Для мене особисто період посту перед Різдвом є особливий також з мого досвіду перебування на Майдані. Саме тоді в одній із молитов вечірніх мені сказалася така цікава, на мою думку, фраза, яка для мене особисто визначила суть цього передріздвяного посту. І вона потрібна також і в теперішній період, коли дуже багато поширюється поганої інформації серед нас, недостовірної інформації. Коли в мене запитали під час однієї з молитов, як правильно постити перед Різдвом Христовим, я сказав, що постити треба правду в соцмережах. Це найкраще, що ми можемо зробити, уподібнюючись до приходу свята Христового Різдва. Свята Слова, яке стає тілом, свята Слова, яке дає нам можливість перестати бути безсловесною твариною, але уподібнитися до Бога, який своїм словом творить все.